Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також не перестає, не перестає працювати сьогоднішній мій гість. Сьогодні в мене в гостях, як він скромно про себе говорить, фотохудожник Костянтин Ревуцький. Костя, вернись. Костя, давай, давай, вже почне, ефір вже почався.
Я тут, я тут.
Давай. Е, дуже радий, що ти сьогодні до мене завітав, і дуже радий, що сьогодні ми будемо говорити про е, трагічні події, про твою виставку, і, звісно, ми будемо говорити про трагічні події, які сталися рік тому, а рік тому, я думаю, що навіть слово «нагадаю» тут абсолютно недоречне. Рік тому, чотирнадцятого липня, Росія терористично, ну, у нас відбувся великий-великий приліт, то, що називається, страшна зброя, впала практично в центрі Вінниці, і ми знаємо, чим це закінчилося. У нас люди і загинули, і були дуже багато поранених. Рік тому, чотирнадцятого липня. До чотирнадцятого липня ще раз твоя виставка, яка називається «Vinnytsia Strong», ще раз має можливість, ми маємо можливість її побачити, а вона має можливість нам нагадати, якою страшною взагалі є війна. І не тільки у Вінниці. Костянтине, які роботи увійшли в виставку «Vinnytsia Strong» зараз, от цього часу, оцей варіант, дозволь я так скажу, цей варіант виставки?
Так, так. Це ті ж самі роботи, це двадцять п'ять світлин, е, саме руїн будинку офіцерів, будинку ювілейного та е, декілька робіт е, таких творчих, якби е, постановочних. Чому? Тому що Vinnytsia Strong, да, була якби з проекці-, проекцією на, я говорив про це, Boston Strong, коли був теракт, гурт Aerosmith, Dream On, це для мене була також е, така ідея, тобто моя ідея, яку я хотів втілити у життя, що ми сильні, ми е, відбудуємо, ми будемо жити і ми переможемо.
Угу, угу. Це однозначно, тут взагалі ніяких питань не може бути. А, як, нагадай, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, як створювалася ця е, виставка? Як роб... Вони ж абсолютно різнопланові. Вони різнопланові по е, безпосередньо своїй географії. Вони різнопланові по внутрішній емоційній наповненості. Е, вони об'єднані, на жаль, вони от об'єднані оцією страшною бідою, яка називається війна. Е, нагадай, що туди увійшло і як вони створювалися, де ти їх знайшов, де ти їх брав, де тобі дозволяли, а де тобі не дозволяли знімати. Були ж такі випадки.
Е, я хочу сказати, що я е, відзняв будинок офіцерів і на слідуючий день вже забили вікна фанерою, і це вже історія.
Угу.
Мені подзвонила Олена Іванова, каже: Костя, дуже вчасно ти встиг, ти встиг, бо це вже історія, вже не буде того світла, який е, ми знімали, тому що там же ж, ну, розруха, розруха, сонячне світло, ці всі.
Угу. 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 Угу.
Е, це вже була історія на слідуючий день, тобто вже не буде того. І е, люди, які там є, е, це були дуже цікаві такі обставини, тому що я просто, коли їхав знімати, я подзвонив своїй е, знайомій, якою була дівчинка, є дівчинка Влада, і вона дуже-дуже боялася тривоги. Дуже це для неї було в шок. Люба тривога, люби які там новини. І вона знала про цей будинок офіцерів. Я подзвонив, кажу, привозь Владу, відзнімемо в будинку офіцерів. Вона згодилась.
Угу.
Вона приїхала, ця, ця дівчинка приїхала, і коли ми її вділи в таке біленьке плаття, злунала тривога. А там же ж біля будинку офіцерів, це ж настільки гучно.
Угу, угу.
Вона перелякалася, військові підбігли, кажуть, забирайте цю дитину, тому що ну, ну не треба.
Угу.
І ми оцю зловили цю емоцію, як вона зйожилася, Владочка, але я встиг цю емоцію зловити.
Угу. Встиг зробити.
Потім бистро її прямо на руках ми е, напроти, там є бар, там е, укриття в укриття, потім додому.
Укриття. Угу, угу, угу.
І через п'ятнадцять хвилин я подзвонив, кажу, ну як там вона? Вона каже, якщо Ревуцький ще раз захоче взяти мене моделлю для такого проєкту, то я згодна.
Я піду.
Це перемога вже для мене, як для організатора цього проєкту. Я думаю, це перемога для всієї країни, що наші діти, вони будуть сильними, вони не здадуться, вони будуть відстоюватись, не дивлячись ні на що.
Не дивлячись ні на що.
Це вже була перемога. Також там є пані Валентина Петрівна Лосовська, це заслужений діяч, заслужений культуролог, заслужений вчитель.
Це, це взагалі...
Да, це, ну, це ж муза, це ж муза, да.
Да, це пані, да, пані Валентина.
Я відзняв будинок офіцерів.
<coughs> Як тобі вда-, як то, а, а от яка історія була з пані Лосовською?
Е, і в той же, в той же день я дзвоню їй, кажу, пані Валентина, я щось не знаю, як, як, от, ну як вас відзняти? Вона каже, а давай спробуємо. Я кажу, давайте спробуємо. Я поїхав її забрав, ми взяли, посадили її спочатку в зал, потім вийшли е, на другий поверх. Вона дуже боялася. Вона каже, я, щоб не ти, от вона до сих пір згадує там на, на презентаціях, на виставках, щоб не ти, я б не пішла.
Угу, угу.
Я не знаю, чому я за тобою пішла. От просто я не знаю, чому. Я боялася, я там стільки е, була в тому будинку офіцерів, і після цієї трагедії я, в мене був тригер. Вона каже, я не знаю, чому я йшла за тобою, йшла по цим руїнам, і ти мене водив, ти я там переступала і фотографувалася.
Угу, угу, угу.
Я себе перемогла. Вона каже, я перемогла завдяки от, е, світлинам, я далі посміхаюся, я вірю, що буде перемога, і я дочекаюся перемоги, і буде все супер, і буде, і відбудуємо і, і будинок офіцерів, і, від, і, і побудуємо ще багато таких будинків культури.
Е, до речі, от якщо на майбутнє, це була просто колосальна, е, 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 колосальна друга, наступна е, твоя робота, е, відзняти пані Валентину в відбудованій залі. Оце просто був би супер, звісно.
Так і буде.
Ну, знову таки, ну, не будемо забігати наперед, будемо говорити те, що є вже на сьогодні. Е, в, ця виставка, або ця тема, основна тема Vinnytsia Strong, вона не тільки вінницька. Вона, можна абсолютно спокійно говорити, і це буде правда, вона є міжнародною.
Ця е, і виставка, ця робота, і ця тема. Де вже е, встигла побувати виставка і хто вже з глядачів встиг е, з нею познайомитися?
Е, Ця виставка е, ще в грудні місяці була в Чехії. Е, П'ять виставок ми провели саме в Празі. Це е, форум, дуже великий форум європейський, який організовував Європейський Союз, Східно-Європейський форум, де було більше п'яти тисяч дипломатів. Цю виставку бачили там, Vinnytsia Strong та Ізюм. На центральній площі Праги, біля храму Святого Миколая, там ми робили також. Vinnytsia Strong була, всі бачили цю виставку. Потім Варшава. До Дня Збройних сил України вона була в Варшаві без мене, її там презентували, де були дуже багато військових і навіть там міністри оборони Польщі, я не пам'ятаю, Анджейчик там, чи як його.
Угу.
Також вона була вже в Кельце, яку презентували також без мене, це наш,
Місто побратим, це обов'язково там має бути. Ну, ми так вважаємо, а вони, ми знаємо, як нам поляки допомагають.
да, да, наші вчителі на чолі з Яценко Оксаною Василівною їздили в Кельце, презентували її там.
Угу.
Там в багатьох місцях у них там також був якийсь захід, форум, і вони презентували цю, дякую, да, департаменту нашому і, е, і Катерині Поджаренко також вона дуже постаралася, і в Варшаву вона завезла Vinnytsia Strong і фотографувалася, дуже круто було. Зараз вона вже поїхала, ми від, відправили картини в Торонто, відправили кар- картини в Великобританію.
Угу.
Поки що я не знаю, які там місця зараз будуть задіяні. Зараз ми якраз вирішуємо, де вона буде, які локації, які місця.
Які локації саме, та? Угу.
Да, мені там скинули декілька, але де вони там домовляться, це також. Е, також Італія, також Румунія. Зараз ми плануємо, е, я хочу зараз об'єднати всі виставки про війну, про війну і зробити в Софії Київській.
Угу.
Тобто показати і там. Ну, це вже буде вибірково, так, вибірково, по, там по десять, наприклад, робіт Бахмута, Ізюма, Вінниці і Києва.
Це як збірна. Ага. Угу, угу.
У мене є Буча, Ірпінь і ці всі. Тобто хочемо Софії Київської, це, я думаю, десь на кінець літа чи початок осені.
Ем, як відбувається, це вже такий художній момент, як відбувається формування робіт для того чи іншого суспільства, для тої чи іншої країни? Чи вони абсолютно однакові їздять, чи для кожної країни ти обираєш окремі? І ти от, якби внутрішньо відчуваєш, що от в Польщу треба віддати, відправити оці, оці, оці роботи. А, наприклад, там в Італію чи, наприклад, на північ в Велику Британію треба відправити інші. Як отут відбувається? Такі художні вже моменти.
Е, якщо взяти весь проєкт «Ціна свободи», як я його назвав, да, і де Бахмут, Ізюм, Київ і Вінниця, то це біля ста робіт вже.
Організаційно художні. Угу.
Е, певно, в принципі, я вибираю всі роботи. Декілька є робіт, які е, ми не возили в Європу. Це там, де вбитий кінь.
Є декілька робіт, які ми не брали, тому що із міркувань того, що нас могли просто затримати на кордоні.
Угу.
Могли затримати на кордоні. Але останні, наприклад, ті ж подорожі там в Кільце і в Торонто показали, що одна з таких самих, е, наприклад, я не знаю, як назвати, сміливих робіт, там, де ноші в крові, ніхто й не зупинив, дозвіл нам художній музей надав, і ми повезли ці картини, ніхто не заборонив.
Угу. Я от хочу е, уточнити, що значить дозволив, чи хто значить, що значить заборонив? Є художня рада, чи це митники? Є твій внутрішній цензор, який тобі підказує, дозволяє чи не дозволяє? Чи є якісь певні фізично існуючі люди, організації, які, е, наприклад, тобі кажуть: Костянтине, е, ми чудово розуміємо, наприклад, я зараз так дуже-дуже Е, да, обережно кажу, ми чудово розуміємо війна, але для нашого глядача, для нашої території, для нашого часу і для нашого суспільства це дуже відверто.
Да-да-да, обережно.
І ми радимо тобі ці роботи. Як це відбувається? Хто дозволяє, хто не дозволяє?
Е, ну, не було такого, що хтось заборонив, тому що коли ми навіть пересікали кордон ем, в грудні, польський кордон, я показав е, декілька робіт, е, які ми е, довозили ще, тому що ми їздили з нашим.
Поясни. Угу. А треба показувати на кордоні?
На українському ми не показували, на польському нас попросили показати, що в багажнику, ми показали, і я показав переписку з координатором виставки в Варшаві, а там назвав прізвище, там ем, Анджейчак, це якийсь військовий генерал, і мені сказали, виїжджайте наперед, навіть без черги.
Угу. Угу. Угу.
От, тобто одразу. А коли ми повер...
Ага, тобто там теж є так.
А коли ми поверта...
<laughs>
а коли, коли ми поверталися вже з Праги, і в мене виникла ідея заїхати в Аушвіц, Освенцим, і ми дуже-дуже холодно, я з Володимиром Затайдухом, холодно, холодно, він в машині, я вибіг з цієї машини, була вже ніч, ну як ніч, там десь півдесятого, десять вечора вже було темно, і Освенцим був закритий, Аушвіц цей саме.
Угу, угу, угу. Темно.
Вийшов охранник, я йому постарався пояснити, він сказав ні.
Угу.
А коли я ще показав картини, якусь там взяв картину, він каже, ні-ні-ні, війна.
Ні-ні-ні.
Ну, хто головний вообще в любій структурі? Це ж охоронник.
Да, це охоронець.
<laughs> Це охоронник, ну ми шуткуємо, звісно.
Угу. А фото охоронця в тебе залишилося?
Але потім... Е, десь в мене є, да, десь в мене, я вже знімав сторіси.
<laughs>
Чому? Тому що я, я, поба... я потім вийшов, а потім я побачив, що якісь зайшли військові.
Угу.
І я внаглу зайшов там, де були ці військові, кажу, хто розмовляє? І цей охоронець такий, о, знову він.
Угу, угу, угу.
Е, хто розмовляє, хто розуміє мене е, по-українськи? Один сказав, я розумію. Кажу, дивіться, в мене була виставка в Варшаві, була виставка в Празі. А в Варшаві був от, от такий генерал, і, і не тільки оцей генерал, він такий одразу, в півдесятого вечора.
Угу, угу.
екскурсовода знайти йому. Ну, і цей, і цей охранник так подивився на мене, такий, боже.
Угу, угу, угу. Організувати все.
І заставили цього охоронця, охоронця поїхати зі мною і показати весь цей табір.
Угу.
І ми з ним вже подружилися, і все нормально. Тобто нам дозволили виставити ці картини. Ми, правда, виставили Ізюм більше, там ізюмський.
Угу.
От, то, ну, от такі заборони. А так, в принципі, не було навіть на центральній площі в Празі, ніхто не коригував, ніхто не е, дивився там на роботи, ні, ну, не було такого. Тобто,
Ем, відгуки. Завжди цікавлять відгуки. Е, в політичній площині ми дивимося на відгуки і не на е, рефлексацію е, наших і партнерів, і не зовсім партнерів, будемо так говорити. На е, рівні мистецькому ми також дивимося, як сприймається, бо це емоційний рівень, як сприймається ем- на емоційному рівні, як не сприймається. Е, Чи були в тебе вже випадки за історію демонстрації цієї виставки «Vinnytsia Strong», чи були випадки, коли а, просто люди м, тікали, не сприймали, коли боялися, коли страшно, коли от, м, от іде несприйняття, навіть на, на емоційному рівні?
е, мистецький, політичний рівень, е, я не пам'ятаю, щоб хтось не сприйняв, але на виставці, е, коли вона була презентована в одному з ресторанів нашого міста, де вона завжди, да, е, коли грала пісня «Dream On», мені одразу, мені багато людей сказали: Костя, ну не роби.
Угу.
Тобто, ну, вони будуть там танцювати, ці маленькі дівчатка. Але коли вже була сама виставка, і ми пояснили, чому ця Dream On грає, да? Dream On – це мрій, живи, живи далі, тому що я б вийшов, пояснив, що і в мене друг там загинув, і багато людей загинуло, але вони загинули ради того, щоб ми жили, щоб ми боролися і щоб ми далі, е, кожен на своєму фронті боролися. То декілька людей там не втрималося і вийшли з самої виставки.
Угу.
Але, але через якийсь час вони, хтось підійшов, хтось подзвонив і сказали, ми зрозуміли, що ти мав на увазі. Тобто ми зрозуміли. І я дуже радий, що всі зрозуміли, хто був там, мені подякували, що сміливо, тобто таке поєднання.
Я не даремно запитую про емоційну складову, тому що е, багато хто, а воно напевно так і є, багато хто називає цю виставку е, і взагалі твої роботи називають е, документальними. Це документалістика.
Так.
А ми звикли, що документалістика – це все-таки щось більш, в лапках кажу, більш холодне, розсудливе, ніж емоційне сприйняття. Без емоцій війна, дивитися на війну, сприймати війну, знову-таки неможливо. Але воювати треба з, з холодною головою. Ти думаєш, ти сам ставиш основний акцент – це документалістика? Чи це, можливо, щось інакше? Можливо, це Емоційна документалістика? Чи, можливо, якісь іще, якась іще назва є от е, цьому напрямку, у цьому формату?
Емоційна документалістика, як ти гарно сказав. Це я, я, да, ти придумав.
Я придумав.
Я думаю, що всі ці роботи, Бахмут, Ізюм, Лиман, Буча, Ірпінь, це все документалістика, репортаж, документалістика, напевно. А Вінниця – це рідне місто, це наша така біль, де скільки там п'ять-шість робіт, це все ж таки емоційна документалістика, це дуже гарне, гарне таке, знаєш, поєднання, да, це дійсно.
Угу.
Тобто мене надихнув, я ж кажу, Аеросміт, і надихнуло от той бостонський марафон, де загинули ті ж люди, де були травми.
Угу.
І оце мене надихнуло, щоб вінничанам донести свою біль, нашу біль, і, ну, тобто передати її вже надалі. І, але, але живемо, працюємо, нагадуємо собі і боремося.
Ну, ми ніколи цього не маємо права забути, і, в принципі, завдяки твоїм роботам вони нам будуть все більше і більше нагадувати. Постійно, вірніше, будуть нагадувати, тому що все-таки пам'ять дуже цікава річ, і вона щось додумує іноді. Декілька е, таких точкових моментів зараз е, експонується виставка в е, музеї імені Михайла Коцюбинського. До якого числа можна її ще там побачити? До дванадцятого, по-моєму.
Вона буде, вона буде до дванадцятого числа, потім вона переход-, е, ми її міняє локацію на художній музей.
Міняє локацію.
В художньому музеї два тижні.
З, це десь з чотирнадцятого липня.
З тринадцятого, тринадцятого.
З тринадцятого-чотирнадцятого липня в художньому музеї можна, е, можна побачити, можна подивитися. А, скажи, будь ласка, чи бачили вже у нас тут на Вінницькому майданчику, можливо, тобі відомо це, чи бачили е, твої роботи, е, в яких є інші місця, я маю на увазі той самий Бахмут, е, е, чи бачили люди звідти? Чи бачили внутрішньо, як ми кажемо, внутрішньо переміщені особи, ем, наші українці з інших міст? Чи бачили вони? І якщо бачили, чи вони зверталися до тебе, от їхня реакція?
Дуже багато людей звертаються із Бахмуту, із Харкова, із Ізюма, із Лиману. І в мене вже навіть з'явилися друзі, які е, були тут і поїхали по своїм же містам. Ну, звичайно, не в Бахмут, а в, повернулися в Харків. Е, декілька днів тому був фестиваль, да, Івана, Івана Купала, там був для, збір для zsu.
Угу.
Е, підійшли до мене люди, які на початку війни приїхали з Миколаєва. І Боже, ми вас пам'ятаємо, ви робили проєкт «Навчи добру», і з дітки ці, вони вже підросли, вже навіть, ну, змінилися, я їх згадав, вони до мене, ну, тобто, як, як вже друзі.
Угу, угу, угу.
Дуже там дівчинка пише, одна з Бахмуту, яка там, де ваша виставка, я хочу подивитися. Да, дуже багато людей, які внутрішньо переміщені, і вони хочуть потрапити на ці виставки, подивитися, згадати, і, ну, це, це от.
Ну, напевно, це для них так само, як і наша, е, наш біль е, стосовно чотирнадцятого липня, я знову-таки до цього повертаюся, чотирнадцяте липня – це день, е, який не забуде кожен вінничанин не забуде терористична атака, смерть наших людей, наших маленьких е, діточок, жінок, е, розруха. На жаль, на жаль, це відбувається. І знову-таки це є, це вже увійшло в історію, знову-таки завдяки тобі, завдяки тому, що ти пішов, зняв, і тепер у нас є отака от пам'ять. Дякую тобі. Е, ще раз нагадаю, Костянтин Ревуцький, фотохудожник, як він скромно себе називає, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Ми сьогодні говорили про виставку «Vinnytsia Strong». Зараз ця виставка є в музеї е, Михайла Коцюбинського, а з тринадцятого-чотирнадцятого числа ця муз-, ця виставка переїздить е, до, до, ще раз нагадай мені, будь ласка, до художнього музею.
До художнього музею.
До художнього музею, там можна буде її побачити. Дякую тобі, чекаємо твоїх нових робіт, чекаємо нових виставок, ну і, звісно, чекаємо на нашому майданчику. Дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.